Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас стартує новий турнір "Кровава битва" на п'ятизіркових героях без зеленого кольору. Так, ось таку оборону я виставив. На жаль, не було можливості вчора показати, але зараз показую. Ось така оборона. Давайте подивимось. Угу. Ми вже один раз перемогли, це добре. Єдине, що не знаю, ким нападати. Такий важкий турнір це для мене. Угу. Айріс. Міньйони. Айріс блокує. Так, зелених немає. Ну що ж. Давайте спробуємо, подумаємо. Айріс. Айріс. Пробиває боляче. Ну, Хепрі в будь-якому випадку буде грати, бо його паразити, вони допомагають. Так. Можливо, ще взяти тоді камені, щоб він міг ставити камнекожу. Так, тоді ще візьмемо Локі. Локі, я думаю, нам знадобиться. В принципі, копіювати є кого. Локі, Локі. Угу. Давайте ще подивимось, хто там. Угу. Це травління буде. Можливо, тоді взяти, спробувати Люську все ж таки. І когось ще. Давайте, да, візьмемо ось Лохи, щоб нам міньйони не заважали. І спробуємо Болюсю взяти. Ну, давайте спробуємо. Хоча вона не дуже у нас 900, 500, 1562 хп. Ну, дуже мало, звісно, бо тут п'ятизіркові герої пробивають оця, ну добре, що він з краєчку стоїть. Ну, давайте спробуємо такою командою. Неординарною, так сказати, нестандартною. 2-2-1. Подивимось, що у нас буде. Так, ну, перший хід ось такий. Потім тут збираємо дві трієчки сині, там летить комбо. Можливо, цю проб'є, пробило добре. Так, комбо прилетіло дуже чудово. Так, зразу б'ємо ось так.
Тепер сюди відправляємо паразитів. Так, поки вони не заряджені, давайте спробуємо цього Цао-Цао пробити. Ага, ухиляння. Ухиляння спрацювали. Так, ну давайте запустимо комбо. В принципі, поки вони там під сповільненням, це ми собі можемо дозволити. Добре, ну тут якось все дуже швидко вийшло. Ухилиться знову. Ну, знову ухилився, але ми його заблокували. Давайте зарядимо зараз фіолів. Ну, тут камінчиків під'їхало дуже багато. Тому тут все нам вдалося дуже швидко. Так, поїхали далі. Наступний бій. Так. Тінцел, Тітішері, Малосі. Тінцел сліпоту накладає, да? Угу. Сліпоту ким ми можемо зняти? Зняти ми можемо тільки лікарями. Бо, ну, або лікар може щиточки можемо поставити. Бену може зняти контратакою. В принципі, в нього ульта може зняти сліпоту. Теоретично можна спробувати замість Люськи взяти Бену. Замість Люськи взяти Бену. Навіть, так, давайте ще подивимось, хто там той, той, той. Пробивають. Ну, Малосик може заблокувати, але він теж з краю. Давайте тоді спробуємо від контри зіграти цей тапочок. Ось так. Ось так. Азмію ще візьмемо, вона теж може зняти. І б'ющих все ж таки фіолів ми залишимо. Ось так і ось так. Так, по отрядах давайте дамо ось так. Угу. 3-2 сходимо. Ну, сині якраз проти Тітішері камушками пробивати, інші вже контратака. Тут всі б'ющі, тому контратака може спрацювати, якщо ми, звісно, встигнемо зарядити своїх. Так, полянка цікава. Є дві трічки фіолетових, синіх немає. Ну, як зібрати зразу? Ну, давайте почнемо з трічки фіолів. Так, є синенькі.
Ну, пошукаємо тут ще фіолетовий. Добре, це чудово. Так, пробиваємо зразу так, зразу пішли паразити. Добре, синіх сюди. Угу. Обережно тут прокинемо, щоб ми змогли Обережно не вийшло. Так, давайте через пустоту зіграємо. Так, той вже пробиває, ну, боляче б'є. Так, спрацював паразит. Давайте ось так. Угу. Тепер ось так. Сюди паразитів. Тут закинемо синіх. Ага, ну добре. Так, так і так. Ухилився. Ну все, добили його. Так, тут теж все чудово вийшло, камінчиків достатньо. Так, два кагани, два льоньки в різних костюмах. Теж всі б'ючі. Так, поїхали теж такою командою. Сині нам тут потрібні. Камінчиками пробивати. Так. Угу. Таке поле не дуже цікаве. Ну, давайте розпочнемо ось так. Не приїхала трішки. Давайте ось так. Тепер ось так спробуємо прокинути. Давайте зробимо ось такий хід. В льоньку там складуться зелені, підтягнуться ще сині. У нас буде ще одна синя трійка. І ми спробуємо зарядити тоді своїх. Тихо, тихо, без комбо, будь ласка. Мінус. Це зрозуміло було. Так, ну нічого, тоді вмикаємо ось так, вмикаємо ось так. Кого скопіювати? Кого скопіювати? Напевно, давайте цього Леонідаса скопіюємо. Угу. І тут прокинемо ось так фіоли. Добре, зарядився цей, сюди пробиваємо. Будуть на них паразити. Тепер робимо ось такий хід, нехай вони заряджаються, пробивають. Нам би сюди фіолетовий піймати. Ну, трішечки є. Так, той від'їхав, так, ще контра у нас працює.
Можливо, і це від'їде. Добре. І паразити свою справу довершили. Чудово. Так, поїхали далі. Наступний бій. Так, ця лікує. Це що робить? Ага, ця призиває міньйонів дуже жирних, да? Тоді ми робимо ось таким чином. Ми забираємо цих, залишимо Локі, візьмемо сюди Грімбла. Візьмемо Грімбла. Де він є? Ось він є. І так, у нас будуть три фіоли. Якраз там багато жовтих. І когось ще би нам взяти синенького, можливо, взяти Афіну, щоб вона зрізала броню. Угу. Ну там ця Клеопатра, вона лікує, вона ставить щитки, тому броню ми можемо і не зрізати. І є шанс, що вона зарядиться. Тому давайте, можливо, когось візьмемо точечно пробивати, можливо, тоді Хімероса. Він ще може ухилитись. Ну що ж, поїхали. Нам потрібні фіолетові. Ну і синенькі, звісно. Фіолетових небагато. Є комбо червоні з синіми. Там буде трійка фіолів і, можливо, ще синій заїде або фіол з краєчку. Ось такий хід роблю. Добре, синій заїхав і ще синенький, добре. Давайте, напевно, кого? Напевно, цього, бо він пробиває дуже боляче. Тут ще синій ось так. Угу. Так, з'явились міньйони. Критують вони. У нас буде дві трічки фіолетових. Давайте, можливо, теж її скопіюємо. І запустимо ось так фіол раз під критами. І тут пошукаємо ще фіолетовий. Немає поки. Ще один пошукаємо. Так, ось він під'їхав. Але нам потрібно ось так тоді сходити. І роз'їхався. Ну як так?
Тоді шукаємо по центру ще фіол. Немає, вон він далеко. Ну, зараз нас вже почнуть пробивати дуже боляче. І ми не встигнемо. Так, вбив Локі. Ні, він в хепрі вдарив. Так. Давайте тоді ось так. Можливо, ми проб'ємо її. Не, не пробили. Добре, зараз будуть щити. Дуже багато міньйонів. Тому ми тихо, тихо, тихо. Давайте накладаємо ось так. Міньйонів ми все одно не проб'ємо. А, ми не можемо паразитів накласти. Я забув, що тут гальярд. Оце моя помилка. Ай-яй-яй, ну тоді все на урон. Давайте ось так, ось так. Пробиваємо сюди. Синенький. Так, того добили. Давайте сюди. Угу. Фіолетовим ми його не доб'ємо, але, можливо, він і не зарядиться. У нас може зарядитись наш Грімбл. Угу. Так, і нам потрібні або трічка синіх. Давайте тут сині знизу пошукаємо. Добре. Ось так. Будемо сподіватися, що він в Хімероса не вдарить. Добре, в камні кожу і поїхали. Да, тут такий важкий бій, але в принципі нам вдалося перемогти. Так, поїхали далі. Наступний бій. Два пінгвіна, два пінгвіна, Крампус. Ну, давайте, напевно, так і сходимо. У нас є ким диспелити. Це Хімерос, є кого копіювати, з'їдати міньйонів. В принципі, ми навіть можемо замість Локі взяти. Хоча ні, нехай Локі буде. Поїхали. Спробуємо такою командою. Dispel у нас є. Але як це все зарядитись? Червоний. Так. Ну, прокинути там будуть фіол. Зверху, там жовтий. Да, фіолетових дуже мало, дуже мало.
Майже кристал, але кристал у нас не вийде зробити. Ми не зможемо цей камінчик до гори підтягнути. Ну, давайте спробуємо. Можливо, фіолет знизу заїде. Добре. Так, трієчка фіолів є. Робимо комбо, ще трієчка фіолів, і нам ще трієчка фіолів потрібна. Знизу фіол немає. Так, як же нам фіолетовий зробити? Цей нам вже сповільнив. Ну, якщо так, то фіол уїде до гори, цього. Ну, давайте, тільки такий хід бачу. Так, ну це дуже погано, що не. Ну куди? Все. Просто не можу. Ого, він пробив як потужно. Ну і у нас тепер немає діспелу, на жаль. Зараз ще будуть міньйони чи паразити. Ні, тут ми вже нічого не зробимо. Давайте поставимо камні шкіру. Скільки буде це? Три ходи. Три ходи то багато. Ну, давайте ще ось так. Із синіх немає локи зарядити, щоб хоча б таунт скопіювати. Ні, тут нам нічого не вдалося. Грімбла немає сенсу використовувати. Ну, давайте комбо запускаємо. Синій, якби приїхав, можливо, ми б що змогли зробити. Давайте спробуємо. Можливо, синенький заїде. Добре. Але пінгвін і камнешкіра з нас спала. Пінгвін всіх нам пробив. Давайте ось так. Ну, давайте зриваємо комбо, можливо, Крампуса доб'є якимось дивом. Ні, там з'явився міньйон. Все. Ну, на жаль, є одна поразка, хоча начебто і команду ми підібрали під суперника, але все одно не вийшло.
Ну, нічого, це буде важкий турнір, це було зразу понятно. Ми навіть до топ-5 не дійшли. Ну, оборона А, подивимось, що буде завтра. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. До зустрічі на новому відео. Хто шукає альянс, приходьте, будемо раді вас бачити. Всім до побачення, до зустрічі.